Всім доброго ранку. Зранку кипить робота, попорали, повигонили корови, хто має, метеличку. Наташа мішає свиням, а Ігор робить мені кілка на теличку. Отак била, що зламала. Отакий кілочок зробив мені Ігор. Зварив. А з таким кілком я вторік билась і збила. Тікай! Відбила гостряка і відбила тут. Не було кому зробити. Ну, тепер же хазяїн явився. Так, мілочка. Побризкали ми її соляркою. І, як бачите, де-не-де тільки муха. Нема рою, як ото не можна було обігнатися. Коло неї літають, але не сідають на нього. Так що цей метод подіяв. Така паша кругом, а вона ще й не хоче. Яблучок їй принесла. Гниють яблучка. Вона ще носить. Тихо, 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 тихо. <laughs> Чого ти летиш? Чого ти злякалася? <laughs> Молода ще, вредна, дика, боязлива. Вітру боїться, і пташка вилетить, злякає, боїться.
Як дорого обходиться це сільське господарство. Гусочки купили, треба гроші заплатити. А тепер кинулися, треба ж їм щось, загорожку якусь, щоб вони паслися, бо ж цілий день нема кому коло них сидіти. Мусили їхати в лавку <laughs> по ось таку сіточку, міленька, що можна буде й курчаток пустити, а по осені ще й застелити капроновою і сушити зернята.
Наташа взялась до роботи. Поки
А що, поки відвлікають?
Хазяїна подзвонили, в когось там щось з трактором, він погнався дивитися. А нам треба обрізати оці вуха, оце, в общем, треба нам ця арматура на штирі зробити огорошку гусеняткам.
Нам треба ця арматура.
Наташі нема коли чекати, поки Ігор явиться, бо да, випустити гусенятка треба загорожку.
Тож так буде швидше.
Вони вже злітали в тальне, купили сітку. І Наташа не гає час. Це ж і сітка дорога, і ще й купляй арматуру, а так ми як купляли прицеп, і на прицепі валялося отаке щось, не знаємо, що це воно таке. І це видивилися, що можна кілочки поробити, обрізати це все.
Диск малий.
О. Я наварила їм їсточки, кажу, йдіть обідати, їм нема часу. Сам перед треба зробити справу. А їсти будуть потом. Оце село. Так, вже появився Ігор. Наташа пообрізала, поробила такі штирі. Натягнули сіточку. Вона така міленька, тверда така. І таку загорожку гусеняткам.
Хазяїн припасає гусей. Він їх хотів ззаду підіпхнути, підігнати, ага, вони не йдуть, а вони біжать за ним. Йди вперед, вони за тобою, ти бач. Не могли з хліва вигнати, а як він пішов вперед, вони за ним всі побігли.
Ей, красавчики. Ми торік думали, що це вони сірі будуть. А вони виростають і білі робляться. Ага. Ви там намокли трохи, вам там місця було мало, да? А. Скубіть, скубіть. Легард. Да?
Це в нас торік такі самі були, да?
Да.
Ми торік брали десяток, а цей рік.
Легард і велика сіра, але ж сіра й пір'я дешевше беруть.
Да, білі дорожче пір'я.
Ідіть, ідіть, пасіться.
Якщо посчитати, то пір'я на гусенят.
Ага.
Здати пір'я, купити гусенят.
Не, не виходить, треба докладати.
Не, зараз не виходить. Раніше виходило, зараз не виходить, бо дорожче. Ні, ну якщо маленьких купити, то. А як підрощі, то вони дорожчі. Гусі, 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 гусі. Гусі, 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 гусі. Гусі, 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 гусі. Ручні.
Будете вчити їх, що там кричати.
Бігають за ногами, не можна від них втікти. Ну, і щоб паслися, треба сідати на траву, простягати ноги, щоб паслися. Куди ми, туди й вони. Так, гусенятка вже в загорожці, хай привикають. Наташа зробила таку поїлочку, бо в нас відеречко побилося. Вона взяла баклажку, зробила знизу дві дірки. І вони, бачите, де випивають, водичка додається. Так що в любе можна, чи дечко, чи що, в любу посуду можна поставити.
Ну так, любу посудину, поки дірки закрита водою, вона не.
Так.
Так, у нас ще не посаджений арахіс. Вже треба. Бабуся лущить. Але такий твердий, що не можна роздовбати. То вона оце тако душить ладонею, а тоді розколупує. Хоч бери, каже, та молотком якимось лупи, таке тверде. Як його, як краще, ма хто знає, які методи. Ми не знаю. Ми торік мучилися, пальці в нас боліли. І це знов. Але треба налущити.
Так, вечірня процедура. Заїхали на каву.
Ритуал вечірній, а не процедура.
А, ритуал. Бачиш.
Каже, що не гігієнічний, то вже процедура.
<laughs> Ви вже попоралися?
Не хватило кліпчиків, ті поворотики, короче.
Да.
Ждем сою.
Я ж не виключаю сівалку, він 4-5 слідів.
Що робите?
Ждем сою.
Яку сою?
Доставку.
Соєву макуху може.
А,
Мішень. Я кажу, 8-10 штук на метр.
так. О, де ті дітейська вже поприходили з садіка, із школи вже десь ганяють. Порозкидав машинки по городах, сьогодні понаходили. Де лапоть? Ой, бо. Ну, ти й спати будеш, Олег. Ох, і будеш спати. Так, у нас вже вечоріє. Меншенькі вже поїхали додому, чуть старшенькі ще працюють. І чим ви зайняті тут? Як це я не провірю, що ви тут робите? Отак.
Дишло до прицепу.
Угу.
Ще треба.
Кулібини самі роблять.
Провіряємо, чи в Дніпроемі хороші сверла.
А це ви купили чи що?
Такий набор. Ми були купляли ось такого, але ото колись.
О, а я не бачила, бачиш? Жовті такі, да?
Да, але зламали щось вони. Ну там його можна зробити, але. А це ви купили вже таких три. Таке ось до 30. Це 4,12. І те, що Ігор сверлить, то те 4,20.
О, пісня. Плотнячок.
Я лию воду, щоб сверло не згоріло.
Ага. Ще зроблять дишля цього до прицепу. Тоді ще її поварити, покрасити. Тільки в якій п'ятирічці.
Як тут без Наташі? Ой, ноги потекли. Так, оце ще так від прицепи дишло це розкидане. Ігор робить. Не було коли йому зробити, тому що з цими городами, ну, вже <coughs> обсадилися. Лишилося ще там на Наташиного батька батьківщина. Лишилося сою ще посіяти. Ну, там сіє орендар. А хлопчики, колись молодь корови пасла, футбола ганяла. А це посідали обидва і в телефонах. <coughs> Забили стовпчики і так і стоять. Не було коли з тою бесідкою зайнятися. Так і вже рік вона стоїть з тою війною. А зараз поприходили і не знають, за що братися вперед. Хлопці, ви не змерзли? Ні. Ага. Комарі вже кусають, тікайте по хатах уже. Ой, Боже, всім на добраніч, всім спокійної ночі. Будемо вже йти в хату.